Вітаю всіх! Я не можу пропустити це відео. Вибачте, це вже знущання над людьми. Я робила багато на тему ТЦКшників, але тепер я бачила в новинах, я казала про це. Також в мене були розклади деякі. І дивіться, створили якийсь там орган для розслідувань по ТЦКшникам, по їх діям. Ось така цікава ситуація. Я хочу подивитись, чи дійсно було створено комісію, орган, який слідкує за діяльністю Т Ц К і за їх правопорушеннями. Чи дійсно створено цей орган, щоб він слідкував за Т Ц К і за їх правопорушеннями? Давайте подивимось. Ні. Вибачайте, але ні. Це таке, бутафорія. Прикриття. Це все казки. Це для показухи. Це показуха. Це суто показуха, що наші з цим борються тепер. Чи дійсно створено орган, комісія для розслідування правопорушень ТЦКшниками щодо людей? Чи дійсно це створено? Давайте подивимось. На кінцевий результат. Трійка жезлів. Типу так. Знову таки, це для партнерів. І в той же час це все заганяється в тупік. Як ви бачите. Маніпуляції, хитрі, ну, оці маневри їхні. Ні. І знову вежа вих-, ось вам вежа виходить. Ось вам вежа і виходить. Розумієте, це якби розвалить всю систему Т Ц К, яка є, якщо це зробити. Знову, для партнерів це, ще раз повторюю, Король мечів – це керівництво військове, загальне військове керівництво, яке відчиталося партнерам, що ми щось зробили. Зміни ці, так, зміни потрібні, типу вони є. Далі скажу так, якщо вони є, ці зміни, то ми молодці, ми боремось, ми намагаємось боротись. Є проблеми в тому, що вимагають зменшення мобілізаційного віку, під людей, щоб більше було. Люди у нас жопа, це З Ч і все інше. Ось вам картина. Намагаються створити картинку, щоб повірили люди і повірили партнери, що ми щось робимо, що у нас все добре по процесу мобілізації захисту країни.